Вітаю в ефірі. Studio. Ми назвати Ольга Гвоздецька. Далі про нічні події внаслідок російського ракетного обстрілу. Львова пошкоджено багатоквартирний будинок зруйновано третій та четвертий поверхи у двох під'їздах. На час на даний час відомо про чотирьох загиблих, а кількість поранених зросла до 34. чотирьох. Яка ситуація нині у місті? Питаємо в кореспондентки зі Львова Еми Нагорної. Емо вітаю вас. Вітаю. Дякую, що змогли долучитися. Тож які останні новини? А, вітаю колеги. Дійсно, в ніч проти 6 липня Росія завдала ракетного удару по Львівщині. Вона випустила 10 ракет типу Калібр. Сім із них збили сили протиповітряної оборони. Три ракети влучили по Львову, одна із них по житловому будинку. Станом на зараз відомо про четверо загиблих. Наймолодші жертви трагедії 21 рік це дівчина, і також найстарша жертва цієї трагедії це 95-річна жінка. Вона також загинула станом на зараз кількість травмованих від ракетного удару зросла до 37 людей. Також відомо про 35 пошкоджених будинків 60 житлових помешкань непридатні для, до, до життя. Також відомо про пошкоджених 50 автівок. На засіданні комісії з надзвичайних ситуацій погодили виділити 100 мільйонів гривень на відбудову пошкоджених будинків. Два із них це були пам'ятки архітектури, а людям, які втратили житло, пропонують пожити у готелі або у модульному містечку. Також хочу сказати, що Ігор Клименко повідомив про щонайменше 10 зачинених укриттів під час повітряної тривоги. За цим фактом поліція Львівщини розпочала кримінальне провадження за статтею… за. У небезпеці. Також воєнний злочин РФ розслідує СБУ. Вони відкрили кримінальне провадження за статтею порушення звичаїв війни. Також внаслідок ракетного удару була пошкоджена електропідстанція і станом на 11.30 було відомо про 150 абонентів, які залишаються без електропостачання. Також у місті оголосили дводенну жалобу у пам'ять про. Загиблих внаслідок ракетної атаки, проте хочу сказати, що Львів все одно продовжує жити своїм життям. Громадський транспорт курсує, працюють магазини продуктові. Удивишла на роботу, дякую вам. Прийміть співчуття дякую. від Одеси до Львова. Найщиріші тримайтеся. Ему ще одне питання від голови ОВА була інформація, що біля постраждалого будинку укриття було просто поряд, але туди спустилися лише п'ять мешканців будівлі. Яка загалом ситуація? по Львову? наскільки містяни дотримуються норм безпеки і насправді спускаються в бомбосховища та укриття? під час тривоги, дійсно, Максим Козицький озвучив таку інформацію під час брифінгу. Проте станом на зараз невідомо, які саме укриття і де були зачинені ось ці 10 про які казав Ігор Клеменко. Втім, хочу зазначити, що ну за моїми особистими спостереженнями, в цілому, містяни дійсно притримуються заходів безпеки і прямують в укриття, навіть якщо тривога лунає в день. Ну, особисто я перебувала в укритті цієї ночі. Правильно зробили так тримати. Я дякую вам за включення за останню інформацію. Яма Нагорна, горна, кореспондентка зі Львову, була на зв'язку з Live студію. Тож ще раз нагадаю, що у Львові внаслідок потрапляння ракети Калібр сьогодні у житловий будинок було зруйновано третій та четвертий поверхи у двох під'їздах, як зазначила кореспондентка зі Львова. Ця будівля історична, і поки наразі є плани її відновлювати людей відселено на даний час. Відомо про чотирьох загиблих, а кількість поранених зросла до 34. Також уламок ракети впав в одному з сіл львівського району поблизу будівлі народного дому, там попередньо без постраждалих. У самому місті 13 поранених у лікарні вони у різних станах доповів мер міста Пан Садовий. Також мер уточнив, що внаслідок удару пошкоджено 35 будинків. Серйозних уражень зазнало 60 помешкань, пошкоджено 50 автомобілів. Надійшла також інформація і відповітряних сил. Там повідомляють, вночі російська армія випустила по Україні з Чорного моря 10 ракет калібр. Сім з них вдалося збити ракети змінювали напрямок прямо у польоті у чорному морі. На бойовому чергуванні наразі перебувають шість російських носіїв крилатих ракет. Їхня загальна залп складає до 22 калібрів. Тож не ігноруємо тривоги, прямуємо до укриттів. Пам'ятаємо про захист двох стінок. Далі до ефіру ми будемо долучати і Олега Жданова, воєнного експерта. Вітаю. А, тож другий тиждень поспіль російські окупанти застосовують калібри для завдання ударів по Україні. Примітно, що цього разу знову а, ціллю став Львів, а це глибокий тил насправді. А, це, знову ж таки банальний тероризм від расистів чи якась військова доцільність. Ну, расисти рахують, що це не тил, а це е, е, самісінька передова, тому що вони рахують, що основна маса озброєння йде через західний кордон. Хоча вони не враховують, що кордон у нас там більше, більше тисячі кілометрів. І де, де заходить озброєння, не знає ніхто, крім наших спецслужб. Так, дійсно на жаль, на жаль, останні то останні тиждень, навіть два тижні. Ми можемо фіксувати саме те, що вони переперенацілилися на цивільні об'єкти. У нас постійне влучання в житлові будинки, в житлові квартали з загибільєю цивільних громадян і з пораненням цивільних громадян, що є до речі військовим злочином, тому що ну не можна наносити удари по цивільних об'єктах. Казати, що вони промахнулися, неможливо, тому що ракета калібр відноситься до високоточної зброї. І, до речі, самі росіяни постійно бахваляться тим, що вона там має відхилення ну метр півтора-два, не більше. Так, що куди упала ракета, то ті координати, саме ті координати, були введені в її головну частину. Це терор. Так, ну і знову ж таки повторимо, що однією з ціллю став житловий будинок, причому. Центрі Львова, це історична будівля. Там мешкали люди, і за даними військової ОВА, всі вони перебували е, в квартирах, бо ну це була ніч, насправді так олеже. Є е, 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 вже наявна статистична інформація про те, що останнім часом Російська Федерація стала використовувати набагато більше калібрів для ударів по Україні. З чим це може бути пов'язано? Нарешті накопичили ці ракети. Так, скоріш за все накопичили, і е, скажу так, що вони навіть е, судячи з е, даних нашої розвідки, вони на жаль на превеликий жаль, вони нарощують виробництво за рахунок побудови сірих схім, схем е, стосовно придбання комплектуючих для виробництва цих ракет, і на жаль, от останній був випадок, е, коли, коли збиту ракету зібрали по шматках, і виявилося, що там 57 Владових, причому доволі серйозно важливих е, західного виробництва, в тому числі і є, є серед виробників є компанії зі Сполучених Штатів Америки. Так, була така інформація вчора, і це попри санкційний тиск. Так виходить, що санкції не дуже працюють. Ну, Росія використовув... на жаль, Росія використовує сіри схеми, і ми знаємо такі ну пул. Країн, які є лідерами в цьому, він вже обозначений. І зараз ми чекаємо другий пакет санкцій від Європейського союзу, які вторинні санкції, які будуть проти саме таких країн, які будують сірі схеми і дають можливість Росії нарощувати не просто виробляти, нарощувати виробництво цих ракет. Угу. Олеже, ще один момент, який зауважили оглядачі. Це те, що під час, ну про це повідомили повітряні сили, що ракета прямувала спочатку вздовж Дніпра і там був інший напрямок, а потім раптово змінила рух і повернула на західні регіони. І врешті-решт це був Львів, як ми дізналися згодом. А це теж нова така тактика? Ні, це не нова тактика. Дивіться, от цим це є особливість крилатої ракети, що вона летить як літак, літак, звичайний літак, тільки на дуже малої висоті, і вона може їй прокладають маршрут. Як от ми сідаємо за кермо машини, GPS-навігатор вмикаємо і він нам будує маршрут. Точно так же оператори про і дивіться, вони роблять маршрути по малопомітних місцях. Русло річки це найнижча в місцевості, найнижча точка над рівнем моря. І от вони йдуть до якоїсь межі, а потім повертають. А де вони вже там маневрують між лісами, між низинами, між холмами. Це дуже, дуже важко визначити в тому і особливість застосування крилатих, крилатих ракет. Балістичні ракети не маневрують, тому і наше ППО. А у нас кількість засобів ну не настільки велика, щоб ми могли 100% стовідсотково покрити весь повітряний простір України. Тому ми іноді її пропускаємо. Ну, якщо так казати, знову ж таки, за статистикою, з 10-7 були збиті. Це, ну, скажімо Ну, Я скажу, що це, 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 це дуже гарний, гарний результат. Чому? Тому що зазвичай протиракетний комплекс десь. Ну, Ну максимум до 0,9 – це Петріот, а такі звичайні е та ракетні комплекси 0,7-0,8 08 це абсолютно нормальний результат, коефіцієнт збиття ракет. Так що, з точки зору військової, бачите, на жаль, ми можемо констатувати, що повітряні сили відпрацювали непогано, але з точки зору о гуманітарної людяності все все одно люди загинули. Хоч одна ракета прилетить, але вона може вбити людину. Так, і от у повідомленні генштабу а, про результати цієї роботи протиповітряної оборони, і загалом про атаку Російської Федерації на Україну, там знаєте, наприкінці було речення закрити небо нам потрібні. F-16». от з точки зору таких атак калібрами, F-16 вони ефективні, чи це про щось інше? Якась і якийсь інший меседж був від військових українських. Ні, ви абсолютно вірні. проти проти крилатих ракет F-16 – це одна з найефективніших засобів. Якщо її особливо якщо наводять наземні радіолокаційні станції або літак визначає власною бортовою релес цілі, то це для них ну будемо казати так звичайна ціль, з якою вони здатні боротися. Це ж винищувач, і в тому числі він може виконувати завдання з перехоплення. Так що ні, F-16 можуть боротися з цими ракетами? Тож очікуємо на їх надання щодо запасу ракет Російської Федерації з наявної в Україні інформації. Скільки їх і скільки вони можуть виробляти? Вчора знайшла інформацію, що близько 100 калібрів на місяць. Це релевантна інформація. Ну приблизно так раніше. от, до речі, чому я кажу, що вони збільшують виробництво? Тому що раніше е, була цифра взимку вцілунала цифра від нашої розвідки до 40 калібрів. Потім навесні вони казали, що до 60 калібрів. Зараз бачите, вже цифра зростає до 100 калібрів на місяць. Може виробляти Російська Федерація. На жаль, на жаль, Росія набагато швид, е, швидко, е, чи дуже швидко, отак от я скажу. Переналаштовує свою економіку на військові рейки, на жаль, от і е, санкції, хоч і заваджують їй, але все одно вони намагаються постійно піднімати планку виробництва е, ну, принаймні ракет. Угу. Зрозуміло і е, не втішна для нас на жаль інформація. І наостанок ми впритул вже наблизилися до вільнюсіського саміту НАТО, е, яке обіцяють деякі експерти, що він може стати доленосним для України. А е, е, чи не пов'язані оці рашистські атаки саме з підбурюванням українців, е, з триманням нас у страху, залякуванням усього світу? Що нібито їм все одно що там вирішать у вільнюсі. Вільнюсі. і вони не зважають на ці рішення. Ні, навпаки, вони вони цілеспрямовано діють, вони проводять терор проти нашого населення з метою примусити Україну і, на, і наших західних партнерів, демонструючи їм ті пагубні наслідки, які можуть бути, які вони можуть до нас застосувати, якщо ми не погодимося на перемовний процес на зупинення війни сьогодні і зараз щоб, за, щоб Росія могла застовбити за собою ці території, які вона сьогодні окупувала, так що тут пряма залежність. Чим ближче до саміту, тим я думаю, активність нанесення ударів, особливо по цивільних об'єктах, може зростати. Дякую вам за коментар. Олег Жданов, воєнний експерт був на зв'язку з лав Studio. Нагадаю, що саміт НАТО у Вільнюсі розпочнеться 11 липня. Тобто, вже за кілька днів треба набратися терпіння і дотримуватися безпекових вимог 12 липня, у другий день саміту. нібито, це поки не офіційна інформація. Відбудеться Рада Україна. НАТО а, додам, що до цього існувала комісія Україна НАТО. І це був інший формат з іншим а, рівнем відповідальності для нашої держави. Тепер зі створенням Ради Україна НАТО наша держава входить у коло повноправних членів Альянсу з можливістю тримати голос і висловлювати власну позицію саме в рамках Північно-Атлантичного альянсу. Тож чекаємо на саміт на дії на насправді доленосне рішення альянсу. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, будьте пильними.